В нас сьогодні на огляді шина далеко не нова. Точніше, зовсім не нова. Вона ще з тих часів, коли я сам тільки знайомився з квадроциклами і пам'ятаю, на одному з перших моїх квадроциклів, це була Honda, здається, п'ятсот кубів, ще з суцільною задньою віссю. Один із перших квадроциклів у мене е, стояли отакі шини MudLite X T R. І був це далекий не то дванадцятий, не то тринадцятий рік. І вже на той час ці шини існували, і в Штатах масово е, люди ставили, квадроциклісти купували їх собі і устанавлювали. Це грязьова шина. І при цьому унікальність її в тому, що вона побудована не на діагональному каркасі, як більшість грязьових шин, а на радіальному. І саме тому вона коштує півцарства, і саме тому вона і не стала, так і не стала популярною, тому що люди порівнюють її із іншими звичайними, дешевими зачасту грязьовими шинами і дивуються, за що платити на тридцять відсотків дешевше. А весь секрет, друзі, цієї шини в тому, що хоч малюнок протектора, хоч малюнок ґрунтозачепів тут класичний, здавалось би, грязьовий, але при цьому всьому на цій шині можна їхати так само гладко, так само м'яко і комфортно по дорогам, по будь-яким твердим поверхням, як на будь-яких універсальних шинах, якщо порівнювати цей I T P із іншими універсальними I T P, то на тих же, наприклад, теракросах. Саме в цьому унікальність цієї шини. Ви їдете по сухим доріжкам, по твердим покриттям, та хоч по асфальту, і у вас квадроцикл керований, управляємий, і у вас руль не вібрує вправо-вліво, як на інших грязьових шинах, ну хоча б тих самих MudLite X L. Так, уявляєте? Або е, MudLite два. Там руль весь час у вас, якщо ви їдете по асфальті, він вібрує, його трусить. Тут такого явища практично немає. І в той же час ви приїжджаєте десь до грязюки глибокої, і у вас повноцінна грязьова шина з височенними ґрунтозачепами, з великою відстанню між цими ґрунтозачепами, яка не залипає в глині навіть чи в розмокшому чорноземі. І ви прекрасно даєте собі раду і виїжджаєте скрізь своїм ходом. От в цьому унікальність цих шин. Але ціна зіграла з ними злий жарт.
Вартість виробництва таких шин виявилась настільки високою, що прайс відлякує практично всіх. І в Україні, як і в інших близьких країнах, дуже мало ентузіастів, які купили і їздять на таких шинах. Це буквально кілька комплектів на рік. Ось такий маленький ринок цих шин. Але для цих ентузіастів I T P продовжує випускати ці шини навіть до цього часу. Виробництво працює, хоч і в невеликих кількостях. І ми маємо ці шини, привозимо ці шини регулярно для тих поціновувачів, які хочуть класну шину два в одному. Хочуть і в грязюку на ній, і в той же час, кому потрібно переїжджати, доїжджати до цієї грязюки кілька кілометрів по дорогам асфальтним або ґрунтовим, коротше, по будь-яким сухим, твердим поверхням. Тому, друзі, якщо ваш бюджет дозволяє це, якщо ви можете дозволити собі таку шину, то ви точно не пожалкуєте, ви точно не розчаруєтесь в усіх її властивостях. I T P MudLite X T R.